Цієї ночі російські терористи упродовж трьох годин атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. Ціллю ворога була цивільна інфраструктура регіону. Росіяни вдарили безпілотниками по зерносховищах та виробничо-перевантажувальному комплексі в Одеській області. В Одеській міській раді зазначили, що загарбники били дронами зі східного узбережжя Азовського моря. Ворог поцілив у зерносховища в Подунав'ї. В складських приміщеннях сталося займання на площі сімсот квадратних метрів. Проте вогнеборцям вдалося швидко локалізувати пожежу. Станом на шосту ранку вогонь знешкоджено. Серед пошкоджень є і зерносховища. Серед цивільного населення постраждалих немає. Сили П П О знищили дев'ять дронів типу «Shaheed сто тридцять шість». Також росіяни близько четвертої ранку атакували Херсон. Вони скинули дві керовані авіабомби на дитсадок та житлові будинки. Від удару зайнялась пожежа в дошкільному закладі. Постраждали шестеро людей. Загалом цієї ночі росіяни випустили до двадцяти ударних дронів з району Приморсько-Ахтарськ Р Ф та Чауда, Крим. Так, українські військові знищили одинадцять ворожих безпілотників, з них дев'ять в Одеській області та два в межах Запорізької області.